А тепер несподіванка. А, річ в тому, що господар-розпорядник цього парку а, виявився українським козаком. І в нього є свій гурт, в якому він сам виступає. І він попросився, каже, а можна в вашому такому фестивалі виступити? Більше того, виявилося, що вони ще друзями наших друзів а, є, а, козаків з Москви, які об'єднують кубанських, орських і донських, які співають а, українські пісні. От, а, тому я хочу вам запропонувати послухати а, тріо «Козацька ліра», в тім числі з одної донської пісні з репертуару «Казачого круга», які є надзвичайні патріоти козацтва і України в Москві.